Всіх вітаю, друзі! Польща хоче викупити клаптик України, бо їм це треба для їх стратегічних інтересів. Європейський Союз далі шаленими темпами торгує з Російською Федерацією, а відносини зі Сполученими Штатами Америки та в загальному Трампа та всього іншого світу на сьогоднішній день є максимально невизначеними, що впливає в першу чергу на кожного українця, де б він не проживав по світу. Ми сьогодні обговоримо багато важливих тем. Дивіться це відео до кінця, підтримайте, друзі, як завжди, його своїм лайком, коментарем та підпискою. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, переходьте за посиланням в описі під цим відео, долучайтесь до Telegram-каналу і знаходьте роботу своєї мрії, друзі. І давайте починати. Почнемо ми, напевне, з такого уривка Української правди розслідування, де, власне, говориться про те, що ЄС закуповує російського металу на 650 мільйонів євро. Давайте послухаємо.
За моєю спиною один з бельгійських заводів, співвласником якого є НМЛК російського олігарха Володимира Лісіна. Придбав цей завод Лісін у 2011 році. А в 2024, тобто в минулому році, третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за даними Євростат, Бельгія імпортувала слябів, це напівфабрикат металургійного виробництва, такі величезні плити, з яких потім робиться прокат. Так от, в 2024 році, за даними Євростат, Бельгія імпортувала цих от слябів з Російської Федерації на 657 мільйонів євро. І що найцікавіше, Володимир Лісін чи не єдиний російський олігарх, який і зараз не перебуває під санкціями Європейського Союзу. І якщо вам цікаво, наскільки масштабна присутність Володимира Лісіна і його металургійного бізнесу тут, у Європі, то близько 60% імпорту до Європи за останні 3 роки – це усі російські сляби. 60% – це більше половини.
Уявіть собі, розвідка Європи, Німеччини, так, Говорить про те, що найближчими роками може відбутись війна між Європою та Росією. По всіх країнах Європейського Союзу закликають запастись продуктами довгого зберігання на 72 години і зібрати тривожні валізки, так, і мати їх під рукою. І при цьому в Росії закуповується метал, причому в досить шалених об'ємах. Тобто бізнес далі ведеться. І тут питання, що взагалі відбувається, як це може бути. Я не знаю, але ось таке дослідження. Що думаєте, пишіть в коментарі. Наступне, The Telegraph пише. Макрон має шанси стати ключовим європейським лідером на переговорах з Путіним. За даними видання, низка країн з коаліції охочих виступає за те, що саме Макрон має очолити процес взаємодії з Росією в межах підтримки Києва. Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане відповідальний момент, повідомило джерело в Єлисейському палаці. Я ще хочу сказати, що то може робити будь-хто, бо вони беруть на себе цю роль, але давайте по-чесному, вони не беруть на себе відповідальність. Не беруть. От їм нічим не загрожує, як мінімум, те, що на цих перемовинах, хто б там не був, що б він там не говорив, ми розуміємо, що це і так від них не залежить. Все залежить напряму зараз від дій Трампа. От і все. При цьому народний депутат Юрій Камельчук говорить про те, що Штати можуть зробити РФ залежною від себе. Давайте послухаємо. І це було б, до речі, дуже добре, якби Штати захотіли швидко закінчити цю війну.
Штати намагаються відірвати Росію від Китаю. Вони будуть присаджувати їх на гроші, буквально, робити їх залежними від Сполучених Штатів, фактично підкеровувати Росію. Є приблизно такий план. Чи це можливо? Можливо, тому що російська економіка має величезні проблеми. Те, що світ торгував з Росією всі ці понад 3 роки газом, нафтою і скрапленим газом, Європа, навіть і Франція торгувала, не означає, що вони в прекрасній ситуації. Так, вони не в глибокому мінусі, але йде величезний спад економіки. Про це говорять, зокрема, їхні проблеми навіть з виробленням певних видів озброєння. Я не говорю зараз про ракети, яких в них достатньо, але є в Росії багато проблем. Тому і російська еліта, так би мовити, відправила фактично не дипломата, а бізнесмена, тому що Росії потрібні гроші. Чи допоможе це нам? Це може нам допомогти, якщо Сполучені Штати при цьому будуть враховувати наші інтереси в тому числі.
Більше відео дивіться.
Тут питання в тому, чи потрібно Сполученим Штатам враховувати інтереси України.
Бо якщо їх там головним стратегічним ворогом на найближчі десятиліття являється Китай, то, знаєте, Україна для них це якась така периферійна територія, про яку можна говорити, можна щось там рішати, але давайте подивимось правді в очі. Сполученим Штатам зараз на сьогоднішній день Україна як така неважлива. От якщо б Україна підписала оту саму угоду про рідкоземельні метали, де там все, що є цінного в Україні, передається Сполученим Штатам, от тоді б їм було б це цікаво. Це великі гроші. А в форматі і нам вигідно, і нам вигідно, їм просто це не цікаво. На жаль. На жаль, треба дивитись правді в вічі, і це, знаєте, не через те, що там Штати погані. Це через те, що в них інші інтереси. Це, знаєте, це як українцям там в 2015 чи 16, 17 роках, коли там розвалювали Сирію, українці дуже сильно переживали за те, що там відбувалося. Ні, бо більшість навіть не знала, що там іде війна. Чи точно так само українців тривожили війни в Африці, наприклад? Ні, бо це знаходиться десь там далеко і не дуже то й важливо. Нас не стосується. От і приблизно в таких самих, на жаль, в такій самій бульбашці знаходяться точно так само і американці, і європейці, і так далі. Більшість з них, на жаль. Тому вся допомога, яка там надається Європою, Штатами, все, що надається, знаєте, добре, що надають. Бо вони могли б і того не робити, і їм би було все одно, насправді, по-чесному. Така от гірка правда. Далі, наступне. Про той самий клаптик української землі, який хоче купити Польща. Польща повинна купити або орендувати Одеський порт і українські землі. Про це заявив польський віце-міністр. Україна має продати або здати в оренду на 50 років порт, наприклад, в Одесі, щоб поляки мали вихід до Чорного моря, заявив в інтерв'ю Polsat News Міхал Колоджейчак, віце-міністр аграрної політики в Польщі. Пум-пум-пум. За його словами, це надасть переваги польським аграріям, які будуть отримувати більше прибутків через те, що транспортування зерна до країн Африки через Чорне море значно дешевше, ніж через Балтійське. Він також запропонував, що польські компанії можуть орендувати 500 000 гектарів українських земель. За його словами, це разом з 10-річною забороною на українські інвестиції в польську агропромисловість має стати однією з умов вступу України до Європейського Союзу. Тобто бачимо, що в принципі кожен, як ми тільки що й говорили, кожен дотримується своїх власних інтересів. Україна має здати Одеський порт в оренду. Україна насправді ніхрена не має здавати, так по-чесному. Тим паче Одеський порт, якщо вже так розібратись. І я знаю, що це може викликати багато хейту, але знову ж таки, це просто одна думка одного політика. От і все.
При тому, що Міхал Колоджейчик, в нього були різні там були і контактні групи між Україною та Польщею, і він себе дуже дивно поводив. Тому я не здивуюсь, якщо Колоджейчик, наприклад, не дуже позитивно відноситься до України. І саме в цієї людини відношення до України як до якогось сировинного придатку, знаєте, яким Польща має користуватись. І, на щастя, це думка лише окремого політика, а не всього там польського уряду і так далі, який розуміє всю важливість сильної України, як то говорять. Бо оце тут про те, про що говориться, це не сильна Україна, це про використання України. А хотілося б все-таки, щоб Україна була сильною. Але, знову ж таки, чи можливо це при тому рівні корупції, який є зараз? Корупції, з якою, на жаль, ніхто не бореться. Наступне. Радник голови ОП Лещенко, який зазвичай говорить просто дурниці. От по-чесному. Не знаю, що він там кому радить, от, але зазвичай говорить дурниці, але тут він підмітив один дуже цікавий факт.
Ну, ми бачимо взагалі достатньо цікаво, що всі різкі меседжі Трамп не робить собою, скажімо, своїм ротом. Це робиться або через третіх осіб, тобто це робиться витік в пресу. Наприклад, був на цьому тижні витік в пресу, що Трамп не буде дзвонити Путіну, оскільки він розлючений. Або Трамп дзвонить журналістці NBC і висловлює їй своє обурення Путіним, але немає ні відео, ні аудіоцитати. І таким чином, якби немає конкретної відеокартинки, де Трамп обурений Путіним, але він транслює це обурення. А коли вже мікрофони направлені на самого Трампа, він більш такий обережний. Ну, ми бачимо.
То, може, треба взяти з нього приклад? Можливо, ні? І не говорити все напряму, а також витоками це все робити. Витік, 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 витік. Робити витоки в Reuters, в Bloomberg, Washington Post, ну, типу, в ті видання, які і так ці витоки постійно публікують. І точно так само комунікувати. Можливо, б тоді, наприклад, не було б ситуації в овальному кабінеті, або того, що сталося після ситуації в овальному кабінеті, коли там ще, скажімо так, Зеленського доганяли оці негативні новини і негативні наслідки. От, можливо, зараз саме така дипломатія працює, і цим треба користуватись, щоб якісь більш жорсткі речі говорити такими витоками. Хоча в нас, в принципі, на внутрішню українську аудиторію такі витоки також є. І зазвичай там просувають якусь хрінь, типу, в Україні знизять мобілізаційний вік там, чи закриють кордони для виїзду для жінок, або жіноча мобілізація. От. І так як це постійно сприймається максимально негативно, цього на сьогоднішній день поки що не зробили. Але знову ж таки, чи можуть це зробити завтра? Можуть. Якщо достатньо негативної реакції зі сторони українського суспільства не буде. Тому, друзі, важливо реагувати на все, що відбувається, і якщо це вам не подобається, то реагувати Максимально жорстко, щоб це розуміли. Бо ваша реакція – це заміри того, як можна з вами поводитись, а як не можна. Якщо ви будете мовчати тоді, коли ви розумієте, що з вами так поводитись не можна, то ніхто вам вже тоді, ніхто вас не спасе, як то говориться. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.